Три, два, перед лавою не бігаю. Отак, оббіжи її. Оббіжи її. Підходиш і кажеш, так і так. Давай. Ви на струнко стоїте. Спочинь. Отже, зараз буде гутірка по впоряду. Що таке впоряд? Ну, я хотів би почати якби так з праматері, як говорять. Пласт взагалі <clears throat> це організація, яка виникла дуже давно, ще на початку ХХ століття, і наробила певні свої такі якби традиції і так далі, вже говорили, дехто, можливо, там чув, дехто дізнається після цих всіх, коли побуває не на одному пластовому таборі. І одне з цього це було якби вироблена певна якби система такої якби поведінки, чи якби, ну, якби це впоряд називається. Для чого він придумав? Для чого він все це якби зроблено? Не просто так, щоб, знаєте, там марширують, як солдати і так далі, копіювання. Тому що це виглядає чинно, тобто гарно, тобто викликає повагу і так далі. Коли ще, наприклад, буде от гутірка там про пластові однострій ми будемо вам читати і так далі. Коли це, уявіть собі, коли це там колона, там 100 чоловік, всі в ногу йдуть і так там, і тому подібне, то це буде досить гарно. Плюс до того, це легше, якби, полегшує більше життя на тому самому таборі і так далі. Не треба там кричати «Петя, Вася, ти роби це», зібрав усіх, сказав і так далі. І плюс до того, це самодисциплінування якби людини. І почнемо з основи найголовнішого. Я почну. Ви зараз стоїте на спочинку, я зразу попереджу. Після того, як ця гутірка закінчиться, кожен штраф, який буде у сфері впоряду, відповідне заохочення. Отже, перше, коли бунчужний свистить свищиком, кричить всім учасникам збірка, ви прибігаєте і так далі, стаєте по гуртках, не отак, оце оці фраєрські походки і так далі, мені цього не треба. Ви приходите, ви стаєте на струнку. Позір, струнко! От, у вас шви є. Вловили свої шви? На швах, у вас руки не отак, у вас руки по швах. Ось отак кулачки склали, оцей великий палець він повинен сходити. І трохи отак підігнути. Трошки. Трошки підігнути. Ось руки складені. Ні. Трошки підігнути. Носки разом. Не отак, таке, що це таке? Така ручка. Вверх.
Ви собі солдати, що ви таке? Давайте. Руці отак, а не отаку рукою. Потім вони стараються, якби прибігають, коли вони біжать, коли вже бачать, коли ти спізнюєшся до лави, ти не повинен бігти попереду лави, тому що це, ну, якби негарно виглядає. Треба бігти, оббігати лаву. І коли ти вже прибігаєш, коли закінчився зворотній відлік, ти говориш: дуже будь дозвольте стати в лаву, і ти стаєш в лаву. Зрозуміло? А ви стоїте на струнку. На струнку повинно стояти чинно, тобто ви дивитесь вперед, ваш погляд вперед тільки спрямований. Ви не повинні там крутитися, нічого і так далі. Ви стоїте на струнку, вам може датися команда спочинь. Дивіться, ви зараз стоїте на струнку, я вам покажу. Спочинь.